Студія Калідор презентує Намисто різдвяних історій. Наталія Роля. Ялинка. Я сиджу у порожній київській квартирі і дивлюся на нашу новорічну ялинку. Третій рік поспіль вона невтомно стоїть на своєму місці. Пластикові голки та кульки злегка припали пилом, але вперто мерехтять вогниками. Вони не знають, що давно слід згаснути. Ялинка все ще святкова. Вона мовчки стоїть, без осуду дивиться навкруги, ніби чекає на овації. Роблю ковток пекучого імбирного чаю із обліпихою. Він вдаряє по рецепторах, як розряд струму. За вікном наповзає графітовий туман, глушить звуки, стирає контури, ковтає будинки. Вчора дощ вибивав ритм, несамовито, майже скажено, ніби грав джаз. А сьогодні сіра завіса перетворює Київ на примарне місто. Сьогодні треті роковини. Годинник невблаганно штовхає стрілки у бік четвертих. Ялинка мене не дратує. Вона точка відліку, якір, маяк, артефакт із минулого. Я вперто тримаюсь за своє переконання, розберу, коли закінчиться війна. Ми з нею домовились стояти стільки, скільки потрібно. Вона тримає оборону разом із країною. Мене вже нічого не дивує. Не дивує дощ у січні, нехай. Не дивує +4 у лютому, коли за прогнозами мало бути -10. Не дивує третій рік війни, хоча від цього факту хочеться вити. Не дивує тиша у домі, яка з кожним днем звучить голосніше за вибухи. Не дивує, що око чіпляється за рух у небі, звичка, яка не зникає навіть у вісні. І не дивує ялинка. Ми з дітьми виїхали з квартири через 20 хвилин після першого обстрілу, а повернулися на 96-й день повномасштабного вторгнення. Вона стояла, чекала, вперто сяяла попри все.
Можна було б сказати, це ілюзія, що мій мозок вигадує сенси там, де їх немає, але хай бодай хтось спробує мене переконати, що я не бачила, як вона зраділа. Витягнулася, ніби намагалася стати вищою, розправила гілочки, що завібрували ніби від полегшення, замерехтіла усіма кульками навипередки, ловлячи світло наших очей, та привітала пошепки. Нарешті дочекалася, повернулися, не самотня. Я дивилася на неї, мов уперше. Така гарна, така незламна. Простягнула тремтячі долоні та погладила її штучні голочки, що лагідно пестили шкіру. Розберу тебе, коли закінчиться війна. Гаразд? І вона погодилася. 2-3 тижні давно стерлися у пам'яті. Потім перша річниця, друга. Швидко наблизилась курва третя. Наша ялинка самотньо живе у київській квартирі. Перехоплює погляди, коли хтось із родини заходить у кімнату. О, ти прийшла, а я тут, як завжди. Я почала з нею вітатися, розмовляти, змахувати уявний пил із іграшок, повертати по колу і переповідати новини. Вона ж не заглядає у нескінченні чати, не втомлюється, не скиглить, розуміюче киває. Допомагає і мені вперто триматися своєї обіцянки. Раніше у нас була сімейна традиція ставити ялинку у перший день зими, а розбирати у останній. Щоранку діти знаходили під нею подарунки. 90 днів радості, мрій, відкриттів. Ну як подарунки? Дрібнички. Малі сперш бігли або смішно чимчикували до ялинки у різнокольорових піжамах, ніби це було найважливіше у світі. Воно так і було найголовнішим.
Для мене це було настільки цінно і важливо, що я берегла цю традицію, плекала роками. Коли Поліні було 3, потім 7, а далі й 16. Цього року Несторові виповнилося 5. Життя живеться швидко. Доньці 20, а синові 9 років. Але діти все одно зойкали від подиву. Я впевнена, що наша ялинка усе пам'ятає. Вона стала частиною часу, частиною спогадів, частиною цієї війни. Спогади, як телепорт, переносять у дитинство, де з братом щоранку бігали до справжньої ялинки, а батьки цілий місяць залишали по одній цукерці кожному: мандарини, олівці, іграшки, книжки. Трясця. На цьому усе і скінчилося. Після 2022-го мої діти не біжать щоранку до ялинки. Навіть вже не пишуть листи Святому Миколаю. Лише зрідка заглядають під неї на свята. Самі потайки залишають подарунки. Свої, звісно, радісно розпаковують на Миколая та Різдво. Проте жодного казкового відкриття під нашою київською красунею. У неї інша місія. Тепер ми родиною частіше живемо за містом, там, де є укриття. Цього року я ледь змусила себе організувати та підготувати простір за пару днів до Різдва. Хоча донька, син, похресник нагадували тиждень поспіль. «Мамо, ну коли?» Я відмахувалася, мовляв, ще є час. Тож діти нарешті взялися до справи. Під щедрик відкрили коробки, витягли кульки, розплутали гірлянди. Нову ялинку прикрасили швидко. Втиснувшись у крісло, спостерігала, мов дивилась ретрофільм, ловила знайомі рухи, голоси, запитання. Паралельно розмірковувала, чи настане колись момент, коли мені закортить приєднатися.
Тепер у нашому домі стоїть інша ялинка. Пишна, красуня, але не така. Відчуваю всередині зраду, сум, біль, порожнечу. Мені ніяково вітатися із київською. Звісно, вона нічого не знає про суперницю, яка простоїть всього 2 тижні. Нічого не знає, але кожною гілочкою відчуває. Не дорікає, не гнівається. Роблю ковток холодного чаю. У кожної ялинки своя доля. Одні зникають на смітниках після 14 січня, інших запхнуть у коробки до наступного року. А є особливі, із душею, такі, як ти. Дякую, рідна, що світиш без гірлянд та прикладом нагадуєш тримати світло в серці. Наталія Роля. Ялинка. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали цю неймовірну історію. Дякую усім авторам, які приєдналися до намиста різдвяних історій на нашому каналі. Нагадую, друзі, у описі до цього відео ви віднайдете покликання на збір для 60-ї окремої механізованої бригади. Долучайтеся за можливості. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!